Кібербезпека – це не лише технічні питання бізнесу чи стратегічних підприємств, це також інструмент державної політики, який вимагає системного підходу. Один із таких прикладів – освітні програми, що вже восьмий рік організовує Київська торгово-промислова палата. Цими днями на її майданчику в столиці відбулася четверта заключна освітня сесія з кібербезпеки. Палата спільно з КМДА зібрала представників бізнесу та фахівців державного сектора, аби обговорити нинішню ситуацію з кіберзахистом. Детальніше у нашому сюжеті.
У конференц-залі Київської торгово-промислової палати зібралися керівники компаній і представники різних бізнесів, а також очільник Держспецзв'язку, представники РНБО і парламенту. Вже восьмий рік на цьому майданчику обговорюють виклики, які постають перед державою, бізнесом і суспільством у цифрову епоху. Протидіяти їм поодинці не вийде. Потрібно діяти спільними зусиллями, вважають представники бізнесу, які займаються кіберзахистом.
Бо якщо захищається тільки одна ланка, а інші не захищаються, відповідно, весь національний кіберзахист, він руйнується. Тому тут треба об'єднувати обов'язково ці всі там державні структури, приватний сектор, академічний сектор з точки зору і обміну інформацією, з точки зору навчання, і з точки зору самого захисту.
Очільник Держспецзв'язку Олександр Потій наголосив, правила гри та розвиток навчальних програм повинні бути прозорими і зрозумілими для всіх. І держава робить все необхідне, щоб сформувати такі на ринку послуг кіберзахисту і ринку праці та сервісів, який формує саме приватний сектор. Але нині в Україні бракує понад 7,5 тисяч фахівців у сфері кіберзахисту. Тож тут має бути державно-приватне партнерство.
Чим краще захищена приватна компанія, вона сама це робить і так далі, тим краще для держави в цілому, тому що це безпечний кіберпростір, тому що кібератака може починатися з приватної компанії, а закінчуватися вже порушуючи інтереси національної безпеки. І тут ми тільки можемо і будемо співпрацювати.
Це вже четверта освітня сесія, яку Київська торгово-промислова палата проводить цього року спільно із КМДА. А загалом із 2018 року цей майданчик і проведення місячників із кібербезпеки показали свою ефективність, впевнений перший віцепрезидент палати Володимир Коляденко.
Це формат приватно-державної взаємодії, який дає результат. І я думаю, що сьогодні будуть отримані і вже, мабуть, отримані ті професійні скіли для бізнесу про традиційні загрози і новітні загрози, які виникли, і самі найефективніші засоби протидії, які на сьогоднішній день потрібно робити.
Понад 300 учасників впродовж двох днів детально обговорили законодавчі зміни, виклики цифрової трансформації, а також ризики та можливості використання штучного інтелекту. Особлива увага була до алгоритмів дій у разі кіберінцидентів. Детально розбирали і практичні кейси захисту інформаційно-комунікаційних систем та протидії кібершахрайству. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.